Привіт! Я радий, що ви зі мною. Ми вчора довели, що Різдво – це історичний факт та виконання пророцтв. Але хто були ці перші люди, які дізналися про цю найбільшу новину? Міф, який ми спростуємо: Бог обирає сильних і багатих, щоб оголосити важливі новини. Хтось залишив нам пастушу палицю. Якщо це справді так, то це найдивніший спосіб передати повідомлення. Тож я офіційно відкриваю справу «Пастухи дізналися першими». Детективи, давайте подивимось на соціальну картину того часу. Єрусалимська еліта, вчені, священники в храмі – вони знали всі пророцтва. Але ангел прийшов не до них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі отари свої. Бог не дивиться на соціальні ранги та релігійні титули. Він обирає найпростіших, щоб засвідчити найвеличнішу подію. Чому? Бо їхні серця були покірними і відкритими. Бог починає своє найбільше оголошення не з палацу, а з поля. Він обирає тих, хто готовий слухати.